Німеччина не виключає введення військових в Україну. Про таке заявив міністр оборони країни Борис Пісторіус в інтерв'ю німецьким виданням. За його словами, німецькі солдати можуть бути в Україні, але тільки за умови припинення вогню. Однак рішення про залучення німецьких воїнів у будь-якому випадку ухвалюватиме парламент країни.
Я хочу чітко заявити одну річ. Поки війна не закінчиться, на українській землі не буде жодного німецького солдата. Виникає питання, коли має настати перемир'я або мир і коли буде зрозуміло, як це виглядає. Наприклад, чи існуватиме лінія розмежування, буферна зона або миротворча зона, в якій збройні сили забезпечуватимуть мир. Як бачите, тут ще занадто багато відкритих питань, щоб зробити заяву, але ясно одне: Німеччина, як найбільша країна НАТО в Європі і найбільша економіка в Європі, не може стояти осторонь і залишатися незалученою.
Ідею розміщення в Україні миротворчої місії президент Зеленський обговорював із союзниками у Брюсселі. Водночас глава держави не став коментувати можливого її формату, оскільки, за його словами, то чутливе питання. Про це він розповів журналістам під час зустрічі у Брюсселі у ніч проти 19 грудня. Нагадаю, напередодні Володимир Зеленський прибув у Брюссель, щоб зустрітися з європейськими лідерами.
Ми проговорювали з Еммануелем його давнішню ідею. Так, ми підтримуємо, в принципі, ідею посилення України, і ви це розумієте, я думаю. Так, питання тут деталей, ми обговорюємо ці деталі. Я позитивно сприймаю, що Еммануель вже мав контакти з деякими лідерами, поки що не хочу говорити деталі, бо ми в процесі, так? І я бачу, що є вже і позитив від деяких лідерів.
Тема мирних переговорів – одна з головних на сьогоднішньому саміті у Брюсселі. Західні столиці постійно пропонують мир Володимиру Зеленському і мають зробити паузу. Так заявила головна дипломатка Європейського Союзу Кая Каллас. Немає сенсу в тому, щоб постійно підштовхувати Україну до переговорів, адже інша сторона, Росія, цього миру не хоче. Тому потрібно сконцентруватися на реальних гарантіях безпеки для України, каже Каллас. Канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив, що Україна має сама вирішувати, яким має бути переговорний процес. Прем'єр Угорщини Віктор Орбан, який відомий своєю прихильністю до Росії, вважає, що для мирних переговорів немає жодних перешкод. Президент Литви Гітанас Науседа заявив журналістам, що зараз не найкращий час, бо Росія у сильній позиції.
Я тут чую деякі чутки про можливі мирні переговори.
Rumors in the air about possible peace negotiations.
І моя думка така, що, мабуть, це занадто рано, тому що зараз Росія перебуває в режимі наступу.
And my opinion is that probably it's too early because right now Russia is in the offensive mode.
Росія йде вперед. Росія відчуває себе сильнішою стороною у всіх можливих переговорах, і тому це не призведе до справедливого та сталого миру.
Russia is going forward. Russia feels to be stronger side in every possible negotiations, and it would lead not to just and sustainable peace.
Якщо ми будемо намагатися щось зробити з цієї ситуації, це буде несправедливий мир і нестійкий мир.
If we will try to